Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці української мови. Перш ніж розпочати, прошу всіх закрити оченятка і промовити: Я все знаю, я все можу, я все зможу. Відкрили очі. Отже, сьогодні ми будемо говорити з вами про те, як під час створення слів чи зміни форми слів замість одного голосного з'являється інший. Тож давайте пригадаємо, що таке склад і які є види складів. Склад – частина слова, що вимовляється одним поштовхом видихуваного повітря. Щоб визначити кількість складів у слові, потрібно порахувати голосні звуки. Скільки в слові голосних, стільки в слові і складів. Склади бувають у нас закритими і відкритими. Закритий склад закінчується на приголосний звук, відкритий – на голосний. Я нагадую вам, що за потреби ви можете ставити відео на паузу, щоб більш детально розглянути таблиці, схеми, малюнки, одним словом, все те, що в нас зображено в нашій з вами презентації. Тож, давайте поговоримо і пригадаємо, що таке будова слова, з яких частин складається слово. Корінь, префікс, суфікс, основа слова і закінчення. Корінь – це головна частина слова, спільна для всіх споріднених слів. Префікс – частина слова, що стоїть перед коренем. Суфікс – частина слова, що стоїть після кореня. Закінчення – змінна частина слова. А основа слова – це частина слова без закінчення. Молодці! Отже, виходячи з цього, необхідно пригадати і способи творення слів. Нагадую, за потреби ставте відео на паузу. У нас є такі способи творення слів, як префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний, безафіксний, складання основ або слів, абревіація, перехід з однієї частини мови в іншу. За потреби поставте відео на паузу і більш детально розгляньте наступну таблицю. Отже, давайте з вами зараз усно виконуємо вправу 275 на сторіночці 114. Відповіді на цю вправу я буду чекати голосовим повідомленням в особисті повідомлення. Тож, давайте прочитаємо пари дієслів, які нам подано. Летіти, літати, терти, стирати, котити, катати. Якими звуками різняться корені слів у кожній парі? Подивіться уважно.
З'ясовано. Простежте, чи залежить чергування в цих словах від місця наголосу та суфікса. Відповідь на це питання я чекаю в особисті повідомлення, голосовим повідомленням. Тож, іноді під час створення слова чи зміни його форми замість одного звука з'являється інший. Наприклад, друг, дружити, стіл, стола. Таку зміну звуків називають чергуванням. В українській мові можливі чергування і голосних, і приголосних звуків. То що ж таке чергування? Узагальнимо. Чергування – це закономірна зміна звуків у складі тієї самої морфеми. Існують такі типи чергування, як фонетичні, які ще називають позиційними, що зумовлені позицією звука у споріднених чи у різних формах того самого слова, і історичні, зумовлені змінами, що відбуваються відбулися в найдавніші періоди розвитку мови. За потреби поставте відео на паузу і перегляньте, прочитайте ще раз самостійно. Чергування голосних звуків, історичні зокрема, поділяються на найдавніші і давні, тобто вони є новішими. Найдавніші виникли ще в дослов'янський період. Розгляньте, будь ласка, їх. Поставте відео на паузу. Давні або новіші. Їхні причини пояснює історична фонетика. Поставте відео на паузу і розгляньте, будь ласка. Розглянули, прочитали, йдемо далі. Зверніть увагу, ми чергуємо з вами звуки, а не букви. Отже, звуки, які ми чергуємо. О, І, кінь, коня, вільний, воля, колесо, коліс. О, Е маємо у відкритих складах, а І у закритих. Тобто чергування Е, І. Далі Е, О, четверо, чотири, шести, шостий. Чергування відбувається після шиплячих приголосних. За потреби поставте відео на паузу. Наступні чергування в дієслівних коренях, такі як ОА, ЕІ, ЕИ. ОА – схопити, хапати, гонити, ганяти. А маємо перед суфіксом ая. Звертаю вашу увагу те, що О у нас буде тоді, коли у нас тривала нерозчленована дія або одноразова закінчена дія. Гонити, наприклад. А А це буде як повторювана дія, багаторазова, наприклад, ганяти.
Наступний вид чергування – це е, і. Пекти, випікати, чекати, очікувати. І маємо перед суфіксами а, я, ува. Е у префіксальних дієсловах доконаного виду, і у префіксальних дієсловах недоконаного виду. Е, и в дієслівних коренях стерти, стирати, вибору, вибирати. И маємо перед наголошеним суфіксом а. Випадний е чергується з и перед л, р, л, точніше перед л, р, беру, брати, вистелю, вислати. Зупиніть відео і прочитайте, прогляньте ще раз самостійно ці дані. У деяких випадках чергування О, С, І не відбувається. У звукосполученнях оро, оло, ере, еле, у звукосполученнях ор, ов, ер, у словах, у яких О, Е чергуються з нулем звука, у словотвірних наголошених частинах слова воз, вод, нос, роб, ход, у префіксі воз та суфіксі тель, у суфіксах еньк, есеньк, оньк, ечк, у родовому відмінку множини іменників жіночого роду першої відміни, але, борід і доріг. В особових формах дієслів дійсного та наказового способів, у словах іншомовного походження. Поставте відео на паузу та прочитайте, у яких випадках чергування О, С, І не відбувається разом з прикладами. Також після шиплячих та й в окремих словах може виступати О перед м'яким приголосним, а Е перед твердим приголосним. Наприклад, пекучості. Далі слова, що їх постійно вживаємо з е. Честь, челядь, щетина і так далі. Слова, що їх постійно вживаємо з О. Чоловік, човгати і так далі. Поставте відео на паузу і прочитайте разом із прикладами самостійно ці правила.
Далі прошу виконати наступні вправи. Але ці вправи ми будемо виконувати онлайн. Тобто я вам надам посилання, перейшовши за яким ви зможете виконати ці вправи без запису до зошита. Перша вправа 276 на сторіночці 114. Необхідно прочитати пари слів і визначити, які голосні звуки чергуємо в кожній парі. Тож прочитайте зараз, будь ласка, ці слова. Виділені слова поділіть на склади та визначте, які із цих складів відкриті, а які закриті. Ось це завдання вам буде доступне за посиланням, що надійде у загальну групу. Тобто необхідно слова лебединий і лебідь поділити на склади та визначити, які із цих складів відкриті, а які закриті. Вам одразу на екрані з'явиться запитання, у якому необхідно буде обрати, де правильно поділені ці слова на склади і де правильно зазначено відкриті склади ці чи закриті. Варіант відповіді вірний тільки один, тому будьте уважні. Далі, наступна вправа 277. Вам необхідно буде добрати до кожного з поданих слів його форму або спільнокореневе слово, щоб відбувалося чергування голосних. Отже, в цьому завданні ви отримаєте декілька варіантів відповіді. Вам необхідно буде обрати той варіант, у якому правильно підібрано до кожного з поданих слів форму або спільнокореневе слово. Таким чином, щоб відбувалося чергування. Варіант відповіді вірний тільки один. У наступному завданні, вправа 278, необхідно записати, уставляючи на місці пропуску відповідне слово. Вам записувати до зошита нічого не буде потрібно. Всі ці речення будуть подані у онлайн-завданні. Єдине, вам треба буде обрати речення, у якому слова, що подані нам у рамці, відповідно змінено, правильно змінено. Таким чином, щоб відбулося знову ж таки чергування. Звертаю також вашу увагу на те, що деколи чергування Е І приховано на письмі буквами Є, Й. Наприклад, у Київ, але до Києва.
Добре, поставте відео на паузу і виконайте завдання за посиланням. Якщо виникають будь-які питання з приводу матеріалу, ви можете їх не соромитися і задавати в особисті повідомлення. Добре, а наступні вправи вам необхідно буде записати до зошита, зробити фото і завантажити у Google Class. Отже, відкрийте, будь ласка, зошити. Візьміть до рук ручки, сядьте рівненько, пишемо каліграфічно, гарно, не нахиляємося. 25 січня, вправа, і запишіть номер вправи. Вправа 280. Вам необхідно списати слова, уставляючи на місці пропуску букву Е або И, пояснити орфограми, покликаючись на правила написання Е, И в коренях слів та відомості про чергування голосних звуків. Тобто ви списуєте ці слова, вставляєте на місці пропуску Е або И. І я вас дуже прошу взяти олівчик і позначити, де саме і яку букву ви вставили. Після цього під низом нижче записуємо вправа 282. Вам необхідно списати, ставлячи подані в дужках слова в потрібній формі, вимовити звуки, які чергуємо. І я всіх знову ж попрошу, позначте та обґрунтуйте орфограму букви Е, И на позначення ненаголошених голосних у коренях слів. Тобто ви списали все це, розкрили дужечки. І там, де ви ставили подані в дужках слова в потрібній формі, ви зробили позначку, підкреслення. За потреби ставте відео на паузу або робіть скріншоти. А я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалося. Сподіваюсь, все зрозуміло. Якщо виникають будь-які питання, я чекаю вас в особисті повідомлення і чекаю ваші роботи. На все добре, до побачення!